Ранок студента — це коли будильник дзвонить о 7, а ти прокидаєшся о 8:30, бо ті 5 хвилин святі. Правило номер один. Якщо запізнюєшся, то всесвіт проти тебе. Транспорт зникає, світлофори червоні, а твій кофе знижує швидкість на 30%. На лекції всі виглядають зайнятими. Насправді, один спить, один пише конспект, один робить вигляд, що слухає, а ще один грає у телефоні під партою. Баланс і гармонія. Коридори — це священні місця. Тут обговорюють життя, викладачів, меми і планують завтра точно все вивчити. Сесія не приходить несподівано. Просто ніхто її не помічає, поки вона не стоїть за спиною і не дихає тобі в потилицю. Ніч перед екзаменом — це магічний час, коли мозок раптом вирішує, що пора прибрати кімнату, подивитись меми, зробити чай, а потім ще раз меми. Але незважаючи ні на що, студенти сильні. Вони йдуть на екзамен з вірою, надією і конспектом друга, який вчора заснув на столі. І ось перемога. Оцінка поставлена, сесія пройдена, життя вдалося. До наступного семестру. Студентське життя — це не просто навчання, це історії, які ми запам'ятаємо назавжди.